Волинь. Люди вийшли біля ТЦК. Я так розумію, що відбивати тих, хто був взятий на блокпосту. І народу зібралось стільки, що українці почали знімати відео і поширювати, де тільки вони можуть. Я поставив у себе також на каналі. І ви знаєте, частина громадян вже в такому моральному захопленні, ось да, да, давайте, тепер і так далі. Друзі, я чудово розумію, що наші з вами права в багатьох моментах поставили на паузу. Я чудово розумію, що ви налякані, адже сьогодні повістка у кожного, хто перебуває в Україні. Я чудово розумію, що ще, можливо, рік тому назад, а можливо, півтора роки тому назад, ті, хто нині кричать, давайте там будемо, що там, Майдан влаштовувати, вийдемо всією країною, я впевнений, що частина з цих людей ще рік тому, півтора, думаючи, що їх це омине, доля ця, були в коментах абсолютно протилежного профілю. Кричали там «перемога до останнього» там, і так далі. Часто мені були звинувачення, ти що там, хочеш здати території? А тепер дійшло ось до всіх людей, до всіх дійшло, що вони можуть не оминути цієї участі. І якщо їх мобілізують, то може таке статися, що від мобілізації до повернення в статусі героя може минути місяць, може минути два, може минути тиждень, як пощастить кому. І всі це чудово розуміють. Я розумію, що відео про те, що інколи творить ТЦК, давно вже перехлиснули все, що ми бачили в країні нашого ворога, коли нам показували, тільки там тотальна мобілізація не йде безкінечно. Я, напевно, був єдина в мережі людина, яка почала говорити про те, що це ненормальна практика, безкінечна мобілізація. 2,5 роки безкінечно не зупиняється мобілізація. Закриті кордони, штрафи, ВЛК, резерви плюс і так далі, і так далі, і так далі. На мою точку зору, влада не до кінця розуміє соціальні наслідки. І от суспільство, яке було цілісне, єдне, єдине, мобілізоване, готове до спротиву і так далі. Сьогодні я бачу коментарі під оцими відео, які зараз, от прямо зараз це все відбувається, от прямо от зараз 12 година 30 хвилин, і це прямо зараз відбувається, і люди не розходяться, хоча вже когось там визволили. І я дивлюсь на коментарі, які люди пишуть на різних ресурсах, і вони мене, якщо чесно, лякають. Тому що я бачу, що люди готові самі себе захищати, люди готові вже не пробачати, люди готові ну, захищатися. І це небезпечно, це вкрай небезпечно.
А яка причина цього всього? Причина того, що людей 2,5 роки тримають в страхові і під пресингом. Постійно під пресингом і не збавляють оберти. Не збавляють оберти, вкидаючи ще й в мережу. Ось я сьогодні показував одну шановну військову чи не шановну, я її не знаю шлях, <clears throat> але вона розказує, що ось втрачаємо території, і однією з причин є те, що жінки не йдуть воювати. Ну ви ще спробуйте жінок мобілізувати, і отам біля ТЦК буде не отак, як зараз в Ковелі, коли вийшло там кількасот людей, я не знаю, може до тисячі дойде. Я не знаю, як там зараз буде ситуація розгортатися, але ще спробуйте жінок починати цапнути, і країна може перетворитися на отакі Ковелі по всій країні. Я от закликаю всіх громадян України зараз просто розуміти, що ми можемо натворити, якщо не зупиниться ТЦК, деякі, особливо ретиві ребята, яким дали право на те, що вони роблять. Я знаю багатьох працівників ТЦК, я знаю, що по Києву навіть були от місяць-два назад, навіть були такі вказівки, що людей не можна чіпати, людей там не можна, не можна, не можна. А тепер я бачу, що, напевно, знову можна. Тому що ми бачимо Одеса, ми бачимо Харків, ми бачимо ось тепер Луцьк. Будь ласка, тобто ситуація реально нездорова, от абсолютно нездорова. З одного боку, чиновники говорять про можливу зупинку бойових дій, про можливі перемовини, про можливо, можливо, можливо. Президент розказує про те, що Зеленський розказує про те, що ми там маємо в учебках багато людей, вони ще поки не на фронті. Ну, тобто, я так розумію, що вже Володимиру Олександровичу доповіли, що і мобілізація гарно йде. Для чого тоді влаштовувати ось такі демонстративні абсолютно полювання на людей? Бо це інколи виглядає реально як полювання. От я сьогодні бачив в Харкові, там ну просто зграя напала на чоловіка, на його сина, подзатильники йому дають, потім напали на його машину, так агресивно, знаєте, ну що це таке? Чому цьому не дає ніхто правової оцінки? Чому це безкарно відбувається? Чому ніхто не може це зупинити? Ні поліція, ні прокуратура, ні Служба безпеки України. Ну, я розумію, що в цих органів своєї роботи вистачає, але це теж безпека країни, тому що громадяни, коли вони зійдуть з рейок, остання капля терпіння, якщо впаде, то я боюсь передбачити, які наслідки можуть бути. Я думаю, що в Ковель туди вже направили все, що треба направити для того, щоб всю цю пожежу загасити, але ролики інтернетом вже ширяться, вони є в різних джерелах, це і WhatsApp, і TikTok, і YouTube, і кругом. Воно кругом розлетиться і приховати не вдасться. І мені здається, що завтра має виступити чи то Володимир Олександрович, чи то хтось із представників військового, можливо, командування, хто має хоч якийсь вотум довіри у людей. І, по-перше, вибачитись, по-друге, пояснити функціонал ТЦК, дати обіцянку людям зупинити оці ганебні випадки, які все більше і більше в інтернеті трапляються. І головне, не можна зараз звинувачувати український народ. Якщо хтось завтра виступить і скаже, що це рука Кремля, що це ІПСО, що це там були агенти, а це може бути, що виступлять і будуть, то ви не полегшите ситуацію, тому що по кількості коментарів гнівних людей видно, що це не прям спланована акція, це саме соціальний настрій, це саме от психологічний дискомфорт людей. І я думаю, що компетентні служби обов'язково проаналізують все, що відбулося, і все, що зараз відбувається, і промоніторять тонаж, тон повідомлень, які люди пишуть, і зрозуміють, що насправді все набагато серйозніше, ніж просто взяти, закрити очі і сказати, та це проросійське, там це ІПСО, це рука Кремля, як у нас це часто буває. Це не рука Кремля, це не ІПСО, на мою точку зору. Проблема значно фундаментальніша. Люди втомились. Люди втомились від того, що їх права не поважають. Люди втомились від того, що їх життя не цінують, воно нічого не варте. Люди втомились від небезпеки, люди втомились від тотальної мобілізації, від закритих кордонів, від свавілля чиновників. Люди від цього всього втомились. А тут ще на додачу Україна потрапила в рейтинг там четверта по там health tax, тобто ну це от, ну, абсолютно жахлива система оподаткування. І ми вже, ну не ми з вами, це чиновники перетворили країну на щось таке, що у людей просто їде дах. І якщо хтось із чиновників думає, що вони можуть цим управляти, то ви помиляєтесь, друзі мої, ви помиляєтесь. Давайте трішечки спускайте обороти, бо щось хтось вам такого понарозповідав, напевно, з-за океану, що ви вже просто не бачите оточення, яке навколо вас. І друзі ваші, там радники, які щось там радять, вони за океаном, вони далеко. А люди, які вас оточують, це люди, які вас колись обирали. Тому, будь ласка, збавте оберти, не звинувачуйте український народ ні в якому випадку. Навіть якщо там люди винні, не звинувачуйте нікого, не садіть нікого. І Просто поясніть, що сталося, поясніть, які ви команди даєте, поясніть, які обмежувальні накази, контролі ви будете робити за ТЦК, за там поліцію, за ще чимось. Тому що і серед них є абсолютно нормальні люди. Я розповідав історію вчора, буквально позавчора, нашого колегу там в магазині зупинили, але тим не менш привели, ми показали документи, все надали і все окей. Але це є ось такі нормальні поліцейські, є абсолютно нормальні працівники ТЦК, а є люди, які потрапили в ТЦК, і ці люди поводять себе абсолютно волюнтаристськи, тобто як вони захочуть. Поза законом, поза процедурами, поза різними сценаріями передбаченими. Люди просто відчули, що вони мають право робити що завгодно з громадянами. А це вина також і чиновників. Зневажання прав і свобод громадян призводить до того, що будь-яка людина, яка має повноваження, вважає, що вона може робити що завгодно, давати підзатильники громадянам України, бурувати, погрожувати, запихувати в автозаки і так далі. Ось я по Києву сьогодні так поспостерігав, покатався, і ви знаєте, я помітив збільшення кількості автозаків, такі чорненькі, їздять з решоточками і так далі. І, очевидно, не так давно куплені. Ну, мені так здається. Я можу помилятись, ну от я сьогодні в Макдональдсі сидів, ви знаєте, поки я сидів там півгодини, мимо проїхало 2 чи 3 автозаки. Ну, такого не було ніколи. Можливо, влада знає оці всі настрої і до чогось готується. Ну, я би дуже радив нашим чиновникам не готуватися до того, до чого можуть знадобитися автозаки. Бо так може статись, не дай Бог, що ніякі автозаки не врятують, бо люди, їх, ну, людей багато, і люди всі знервовані. Тому ще раз раджу, от дуже раджу нашим чиновникам прямо завтра виступити. Хто ще має з вас там вотум довіри людей, не дратуйте людей, просто скажіть, що сталося, розкажіть про ваші плани, розкажіть, як ви будете обмежувати оцей безпреділ, бо це реально інколи безпреділ. Як ви будете контролювати, можна ввести, я не знаю, відеореєстрацію, так як в поліції є, так працівникам ТЦК можна дати. І ні в якому випадку не звинувачувати людей. Люди мають право на невдоволення, люди мають право на висловлення свого невдоволення тим, як з ними поводяться. Люди на це мають право, тому що люди надзвичайно живуть в складній психологічній ситуації. І оце ваше, оце ти як, ти де, ти що, воно не допомагає, воно не спрацювало. Ви бачите, воно навіть зникло. Ти як? Причому тут ти як? Люди живуть в складній стресовій ситуації. У нас уже в усіх практично ПТСР, цей синдром.
Тому я дуже раджу чиновникам зробити ось те, що я сказав, а людям хочу нагадати події 2013 року. Інколи можна запустити процеси, які ви потім контролювати не можете. І гарантії, що буде краще, немає. От гарантій немає. І оці останні 10 років вас мали навчити, що інколи можна, думаючи, що ви боретесь за справедливість і за свої права, натворити такої халепи, з якої просто немає вороття. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Я на вашому боці.